Добрий вечір, друзі. І дякую всім за вашу підтримку. Коли з кимось розмовляєш, прийнято дивитися людині в очі. Сподіваюся, ви пробачите мені, я не можу цього зробити. Так, я виграв значну суму. Такі гроші змінюють життя. Щоб їх виграти, мені, на жаль, довелося вдавати із себе блазня і провести кілька днів у в'язниці. Сидіти за ґратами, знаючи, що ти ні в чому не винен, нестерпно. Жодні гроші не варті такого приниження. Часом я навіть шкодував, що взагалі з'явився на світ. І хоча ув'язнили мене за помилковим звинуваченням, одну провину я за собою знайшов. Я зробив помилку, яку і ви робите. Ми продали свою душу дияволові. Ми продали її інтернету та телебаченню, світу, де важлива лише видимість. На жаль, я сам став одним із телелюдей, яких зневажав. Цим гібридним підвидом, який розмножується не в парі з подібним до себе, а виключно завдяки публіці.
Потрібно це припиняти. Пустіть блоки з рекламою.
Це неможливо.
Це правда.
За умовами контракту його не можна перебивати.
Телебачення може бути корисним інструментом, коли воно складає компанію одиноким людям, коли несе глядачам культуру та красу.
Адвокат гарантував йому право сказати все.
Закрийте очі руками. Ось так. Ласкаво прошу до мого світу. Спробуйте припустити, що ви назавжди залишилися в темряві. Ви відчуєте, як крижаний жах охоплює вашу душу. Але вам усе одно, вважайте, пощастило, тому що бувають інші каліцтва набагато гірші. У темряві ви вчитеся користуватися своєю уявою. З темрявою можна із часом потоваришувати. Але як бути із чудовиськами, сліпими до будь-якої людської емоції? Я про вбивць, педофілів, диктаторів, корумпованих політиків, гвалтівників, наркодилерів. Як боляче. Ми, що продали душі, якщо схаменемося, ще зможемо викупити їх назад. А в них душі ніколи й не було. Вони народилися бездушними. Тому вони такі жадібні до влади і грошей. Ними вони компенсують свою нездатність бути людьми. А врешті-решт помирають, так і не дізнавшись, що таке справжнє життя. Вибачте мені таке моє паскудство. Це одна з небагатьох переваг мого становища.
А зараз можете забрати руки від обличчя.